Знову привіт! До речі, записую <laughs> другим дублем. Першим дублем ішла камера PowerShot G5 версія. Тепер в мене на огляді PowerShot A720is. Камера практично з магазину. Заводська упаковка. Веду запис знову ж таки на Nikon D3200, його кітовий об'єктив, відстань 24 мм, витримка 50, 25 кадрів на секунду, діафрагма f4, ISO 800, звук підключений до тушки через петличку Боя. Тобто ця камера, не дивлячись на те, що найнижчого рівня, проте має вхід під мікрофон. Окей, Canon PowerShot A720is. Що він собою представляє? В нього встановлений Digic 3, матриця в нього 1 до 2 п'ятих на 8 мегапікселів, шестикратний оптичний і чотирьохкратний електронний зум, потім оптична повноцінна система стабілізації, і ця камера вже вміє розпізнавати обличчя. Фокус 9-точечний контрастний. І що в комплекті було? В комплекті, власне, камера із чохлом шикарним. Потім тут є гарантійний талон, навіть зберігся. Ця камера куплена 7 липня 2008 року у гіпермаркеті Foxmart у Києві. Ось, будь ласка, гарантійний талон. Є всі ці бумажки, потім є ось навіть оригінальний шнур, скажімо так, для цієї фотокамери. Потім весь пакет документів, який йшов із заводу разом із дисками і гарантійкою від самого заводу Canon. Все по повній програмі. Окей, але нас цікавить, звичайно ж, не макулатура, а власне фотоапарат. А фотоапарат у нас захований ось тут. Так, де він? Ось. Та-дам! Практично це фотоапарат в стані нового. Абсолютно новий і майже не користований. Він класно лежить в руці, він важкий, важить 200 грам, проте тут відчувається те, що інженери попрацювали на славу і все тут доведено до ідеалу. Ніде не люфтів, нічого не тріщить, не пищить. Камера як лита, для гладу рук. І це класно, і я не знаю, чому пізніше ось фірма Canon, зокрема, відійшла від такого формату. Камеру взяли і вона у вас тримається, вона у вас не вислизне, ви можете все робити тут однією рукою, не чіпаючи другу руку. Чого не скажеш про більш сучасні мильниці після 2010 року, де вони стали тоненькі, вузенькі, їх в руку добре не візьмеш, постійно треба тримати другою рукою і куча всіляких там таких нюансів і незручностей. З цією камерою все просто суперово. Тут є повноцінний видошукач, як у дальномірках, тобто можна відключити дисплей і орієнтуватися лише на те, що ви бачите оком. Для цього тут передбачені два діода, через які ви можете орієнтуватись, сфокусувалась камера чи ні, і чи заряджений спалах, чи не заряджений. Також тут є куча повноцінних мануальних режимів, також є багато режимів спеціальних автоматичних, окремо виведений режим відео, проте відео тут не дуже високої якості, я вам теж його продемонструю, проте відео тут пишеться із системою стабілізації. Його зум електронний відео. У фотографуванні також працює система стабілізації, а зум тут шестикратний оптичний і чотирьохкратний електронний. До шестикратного оптичного взагалі ніяких питань, чотирьохкратний електронний, тут вже виникають питання, тому що лізуть шуми. Значить, що тут ще? ISO від 80 до 1600, витримка плюс-мінус 2 в нас тут. Дуже кльовий режим макросйомки. Макрозйомку можна робити буквально від 1 см. Тобто ось, і камера фокусується. Вона фокусується, вона, не можу сказати, що досить повільно, проте і в порівнянні з сучасними фотоапаратами і не супер сильно. Виглядає вона як металева, проте насправді це все пластмас. Відразу перед тим, як я вам її покажу зблизька, відразу ж можу сказати, що я її рекомендую. Фотографії з неї чіткі, класні виходять, вони добре тягнуться. Тобто, хоча тут і JPEG, проте з ним можна ще трошки побалуватись на програмах обробки фото і зробити фотографії ще більш гарними. І навіть ось цей фотоапарат запросто може позмагатися із смартфонами. Можливо, не з усіма, проте більшість смартфонів, мабуть, не докажуть цій камері 2008 року по своїй якості і можливостям.
Окей, коротко я вам сказав своє враження, камера супер, рекомендую. Тепер приступимо до більш детального її огляду. Значить, на передній панелі красується напис PowerShot A720 is. Потім вказано, що це виробник Canon, інфракрасний порт для того, щоб ви могли сфокусуватися в нічний час. Це в нас видошукач оптичний, він як на дальномірках працює. Потім спалах, шестикратний оптичний зум вказано. Ось ця кнопочка знімає ось цей декор, можливо, для того, щоб сюди можна було застосувати якісь інші додаткові аксесуари для об'єктива. Значить, шестикратний оптичний зум тут іде із системою оптичної стабілізації повноцінної. В нас тут світлосила від 2,8 до 4,8, а фокусна відстань від 5,8 до 34,8. І це доволі круто. Значить, справа тут нічого немає. Зліва у нас тут є заглушечка, під якою можна знайти порт для під'єднання пульта виносного, порт для того, щоб під'єднати цей фотоапарат до ноутбука, припустимо. І далі ще один порт, він відповідає за те, щоб ви могли під'єднати безперебійне додаткове джерело енергії. Тобто можна, незалежно від того, чи будуть батарейки у вас заряджені чи ні, можна працювати від постійного джерела енергії. Зверху у нас тут вказано, що це PowerShot A720is, кнопка увімкнення-вимкнення, це діод цієї кнопки, потім колесо вибору режимів, тут режимів дуже багато, кнопка спуску, джойстик зуму. Ось це у нас тут динамік відтворення того, що ви зняли на відео. Відео тут в форматі 640 на 480 максимально. Ну, я його, звичайно ж, не рекомендую. Знизу місце під штатив, воно тут доволі класно, правильно зроблено, тому що навіть на платформі, коли буде стояти цей фотоапарат, ви запросто зможете замінити свої батарейки чи акумулятори і карту пам'яті. Акумулятори тут формата 2А, ось такі вони, або батарейки, без різниці. Карта пам'яті максимально 32 ГБ вставляв, працює. Далі ось тут ще одне місце, ось це маленьке, ось це містечко. Це тут міститься ще одна батарейка, яка відповідає за час і дату. Тобто, от ви вмикаєте фотоапарат, і час і дата у вас постійно буде відображатися. Це значить, що батарейку цю час міняти. Якщо ви вімкнули фотоапарат і час і дата не з'являється постійно, значить все нормально, батарейка працює. Назаді ось це є перемикач То, що ви відзняли, і, власне, фото і відео. Ось це є окуляр видошукача. Два діода розраховані на те, що ви можете користуватися лише видошукачем без дисплея. Тобто на них виводиться інформація в вигляді світлових ефектів про те, чи сфокусувалась камера чи ні, і про те, чи зарядився, чи не заряджений спалах. Дисплей тут на 3 дюйма, проте він має всього-навсього 115 тисяч точок. Ну, на той час це було круто. Далі в нас тут йдуть кнопочки. Ось ця кнопочка відповідає за експозицію і також, якщо в режимі М, може перемикати експозицію і діафрагму, щоб ви налаштовували. Ось ця кнопочка відповідає за вибір ISO у ручних режимах. Далі ось є джойстик, ним можна ходити по менюшки і також ще деякі функції робити. Також тут є ось режим макро або стандартний вниз, якщо вверх це спалах вімкнути, вимкнути. Посередині функціональна клавіша, яка викликає основне швидке меню, скажімо. Тут клавіша меню — це клавіша, яка відповідає за вже таке конкретне меню. І дисплей клавіша, тобто вона вмикає, вимикає дисплей. Мабуть, все. Тепер ввімкнемо. Переведу відразу в режим М, так як тут найбільше інформації. І ось нажимаю функціональну клавішу. Тут ви можете вибрати, як я казав, зверху саме режими, а внизу якби що саме під цими режимами розуміється. Значить, ISO від 80 до 1600, баланс білого, показувати не буду, є навіть акваріум. Потім режим драйву так званий, тобто ви можете покадрову зйомку, серійну зйомку або зйомку з відстроченням робити. Потім вибір свого кольору, якого ви захочете, потужність спалаху, потім експозамір, оцінювальний центрозважений точковий, якість зображень, потім максимальна якість цих зображень. Тут 8 мегапікселів. Мінімально 0,3 мегапікселя. І також можна бачити ще листівку і широкоекранний зробити. На цім все. Значить, перевожу і показую по колесу цьому, що тут є. Є пріоритет діафрагми, є пріоритет витримки, програмний, авто, портрет, пейзаж, нічна зйомка, діти і тварини, вечірка, сцени. Сцени у нас вибираються ось цією піктограмкою. Ось цим джойстиком можна вибрати сцени. Значить, у нас тут є сніг, пляж, феєрверк, акваріум, під водою, нічний сюжет, листя. Все.
Потім функціональні клавіші тут обмежені вже, бачите, у цьому режимі. Далі йдемо. Режим панорама. І останній режим — це режим відео. Режим відео, тут можна вибрати баланс білого, режим відстрочки відео, потім режим вибору кольору і режим самого відео 640 30 кадрів високої якості, низької якості і 320. Це найнижчий. Проте навіть 640 це вже минуле століття і не рекомендую використовувати. Окей, пройшли по цих меню, які є на цьому колесі. Тепер ще покажу вам основне меню. Основне меню складається всього-навсього з двох розділів. Значить, тут де фотоапарат, рамка автофокусу йде, виявлення обличчя, автофокус повний, центр або FlexiZone. FlexiZone, я от не знаю, що це є. Потім, в залежності від того, що ви тут собі налаштуєте, відповідно далі або буде працювати ось тут, функції ось ці послідуючі не будуть. Беремо FlexiZone, тоді розмір рамки автофокусу нормальний, малий, цифровий зум стандарт або вимкнений, або його кратність якась. Потім синхронізація спалаху першою або другою шторкою, червоні очі вимкнути, вимкнути, точка експозиції, центр, точка автофокусу, зум точки ручного фокусу вімкнути, вимкнути, точне налаштування ручного фокусу, потім підсвічення автофокусу, перегляд знімку, розмітка дисплея, формат 3х2, обидва, вимкнути лінії сітки. Потім режим стабілізації, він може бути безперервний, може бути при зйомці, може бути при панорамі вимкнений. Потім конвертер. Це я не знаю, що таке, вам не буду брехати і не буду нічого про це казати. Друк дати, встановити можна функцію на ось цю кнопку. Окей, далі ось тут у нас ще є одна функція, молоточок і ключик. Тут режим тихо увімкнути, вимкнути, гучність кожного з режимів. Потім заставка, економія енергії, дата, час, форматування картки, нумерація файлів, як буде. Створити папку, автоповернення, одиниця виміру метри або сантиметри або фути, закриття об'єктива через скільки, мова. Мов тут є великий перелік. Відеосистема яка, спосіб друку і скинути все. Далі у режимі М ви можете керувати витримкою і діафрагмою. І ISO. ISO ось ви підбираєте, клавіша ось ця. А витримку, зараз ми звідси вийдемо, а витримку і діафрагму вибирається ось цією кнопочкою.
І відповідно, коли ви вибрали, що ви хочете, ось цим джойстиком ви обираєте собі, припустимо, діафрагму, яку хочете, чи витримку. Витримка тут мінімальна 15 секунд, максимальна 1500. Ось дисплей вимкнули. Дисплей просто з інформацією мінімальною, плюс вказано, що ось батарейка вже розряджена, і максимальна інформація. От і все. Про цей фотоапарат, думаю, коротко і зрозуміло я вже розповів. І, значить, як підсумок, я цю камеру рекомендую. Рекомендую купити, особливо, якщо вона буде вартувати невеликих грошей, тому що зараз за ню просять як за ціну запорожця або москвича. Так що, якщо буде вона по адекватній ціні, рекомендую. Ви будете задоволені. Вона класно сидить в руках. Вона 200 грам, то що має, то нічого страшного, зате вона збалансована і однією рукою можна виконувати практично усі функції. І 8 мегапікселів більш ніж достатньо для цієї матриці. Так, увечері вона не є доволі світлосила. І, до речі, ISO більше 400 не рекомендую підіймати, тому що разом з підйомом ISO далі ви будете бачити настільки шумні ці фотографії. До 400 ISO ще можуть бути якісні знімки. До речі, JPEG такі, що можна робити часткову корекцію на програмах по обробці фотографій. Надіюся, вам це відео сподобалось і воно вам дійсно стане в пригоді, коли ви будете вибирати саме ось таку камеру Canon PowerShot A720is. Дякую за увагу.
А зараз записується відео на Canon PowerShot A720 іс. На дисплеї все виглядає гарно, проте по факту, мабуть, буде не дуже. Так, зараз відразу зум подивимось, чи працює. Зум тут є, проте електронний, чотирьохкратний. Значить, його їсти не будемо. Значить, він... О, до речі, тут працює система стабілізації у відео, тому, звичайно ж, треба пройтись, аби перевірити, наскільки якісна система стабілізації. Заодне і звук буде видно, чутно, як записує. Так, зараз контрове світло поки є. Ось це контрове світло.
Все повністю на автоматі. Заодно зараз подивимося, як працює макро. Звичайно ж, макро не працює. Окей. І ось так завершимо наш запис.